Друзі, привіт! Це проект «Це ми зробили», в якому ми розповідаємо і показуємо, як виготовляються якісь предмети, речі, продукти. Сьогодні ви дізнаєтесь, як виготовляється бетон, з яких інгредієнтів він складається, що потрібно робити для того, щоб він був міцним, якісним. Тому Хмельницький залізобетон ласкаво запрошує нас на виробництво.
Бетон. Цілі міста складаються з нього. Після води це найбільш використовуваний продукт у світі. Бетон – революційний винахід, який зробив можливим сучасне життя. Впродовж віків люди були змушені зводити помешкання з кам'яних глиб. А зараз саме бетон полегшує весь процес будівництва будь-чого – від атомних реакторів, гідроелектростанцій до тротуарів. Якісний бетон є гарантом надійності зведених споруд будь-якої складності. І саме такий незламний, надійний, як наші Збройні сили, бетон виготовляють на Хмельницькзалізобетоні.
Ну що ж, по великому рахунку, бетон – це штучний камінь, так, в склад якого входить пісок, щебінь, цемент, вода і деякі хімічні домішки. І от коли ти правильно все змішаєш, коли ти будеш дотримуватись пропорцій цих компонентів, в тебе вийде крутий, міцний, потужний бетон.
І дійсно, здається, все просто. Змішай усі інгредієнти і бетон готовий. Проте професіонали знають, що для створення якісної і міцної будівельної суміші цього замало. Наприклад, щоб борщ був неймовірно смачним, потрібні свіжі продукти. В нашому випадку для створення смачного бетону потрібні якісні інгредієнти. Виробництво бетону починається у власній акредитованій лабораторії, у якій усі складові майбутнього бетону проходять суворий контроль якості. Почнемо з хімічних домішок. Вони бувають різних видів і властивостей. Пластифікатори – це спеціальна добавка, яка покращує пластичність бетонних сумішей із зменшенням вмісту води у замісі. Менше води – міцніший бетон. Також елементи, які зменшують водопроникність або збільшують морозостійкість бетону, та інші хімічні домішки, які покращують якість продукту. Пісок, щебінь, цемент і навіть вода постійно перевіряються на якість. На кожен інгредієнт є паспорти та сертифікати якості, адже на підприємстві «Хмельницькзалізобетон» дбають про свою репутацію.
Вологість піску, гранулометричний склад, наявність та кількість непотрібних шкідливих домішків, випробування на міцність щебню, адже він – це скелет бетону, а скелет має бути міцним. Також не забувають і про якість води. Вона настільки чиста, що її в прямому сенсі можна пити. І, звичайно, перевірений багаторічним досвідом цемент, адже від нього і залежить якість майбутнього бетону. Отже, якість інгредієнтів відповідає стандартам, усі матеріали перевірені, рецептура з потрібними параметрами ретельно складена, можна переходити до виробництва. Все починається зі складів з вхідними матеріалами. Пісок та щебінь вантажать та перевозять у спеціальні підземні бункери.
Я прям реально кайфую від своєї роботи, тому що хто би міг подумати, що я буду всередині заводу. Ось по таким конвейерним лініям подаються усі необхідні інгредієнти для виробництва, виготовлення бетону. Наразі це пісок, він кудись там їде. Ну, реально він їде до такого велетенського, ну, умовно, міксеру, де пісок, щебінь, цемент, вода і ще які там хімічні елементи змішуються і виготовляється бетон.
Цемент зберігається в спеціальних ємностях, які називаються силоси. А так як він порошкоподібний, то до змішувача він потрапляє по цементопроводу завдяки тиску повітря. Усі інгредієнти потрапляють у камеру бетонозмішувача.
В принципі, можна сказати, що ось саме це велетенське серце Хмельницького залізобетону, тому що це змішувач, в народі мішалка, в якій і змішуються усі потрібні інгредієнти для нашого бетону.
Один кубічний метр готової бетонної суміші виготовляється після 60 перемішувань, і це триває 60 секунд. Процес замішування потрібної рецептури бетону, потрапляння усіх інгредієнтів до змішувача, зважування та дозування компонентів автоматизоване, керується і контролюється тут, у спеціальній операторній кімнаті. Людина натискає кнопки, спостерігає за процесом і контролює правильність приготування суміші. І от нарешті бетонна суміш готова. Залишається її відвантажити у автобетонозмішувачі, в народі міксери, які швидко доставлять суміш на будівництво. Також з кожної партії бетону відбирається проба, яка перевіряється у лабораторії на якість. Найефективніший спосіб перевірки міцності бетону – це зруйнувати його, тим самим взнати його межі міцності. З кожної партії роблять спеціальні бетонні куби. Вони, як яблука, поступово дозрівають і наливаються міцністю. А далі найцікавіше – їх зважують та руйнують в спеціальному пресі. І це все принципи багаторічної роботи Хмельницькзалізобетону.
Життя рідкого бетону надто коротке. Тут дійсно час іде на хвилини. Тому від замісу суміші і до потрапляння її на будівельний майданчик має пройти не більше 3 годин. І з цим завданням водії Хмельницькзалізобетону справляються на відмінно.
Ну що ж, як роблять бетон, сподіваюся, ви зрозуміли і запам'ятали. А от як виготовляються різноманітні залізобетонні вироби, зараз і дізнаємось.
Окрім самого бетону, на Хмельницькзалізобетоні також виготовляють плити перекриття, палі, фундаментні блоки, сходинкові системи, плити огорожі, дорожні елементи та обмежувачі, опори ліній електромереж, кільця та плити для колодязів та багато чого іншого. Пам'ятаєте пасочки з піску, які кожен з нас робив в дитинстві? За таким принципом виготовляються деякі види залізобетонної продукції. Якщо в просто рідкому бетоні скелет – це щебінь, то залізобетонним виробам міцності надає залізо, яке слугує каркасом продукту.
Щоб наші бетонні вироби були більш міцними, в їх всередину додається арматура в арматурному цеху. Все просто. Тут, мені здається, робота не зупиняється. Тут настільки гучно, щось шумить, гуркотить, бубнить, але навіть в цій такій суворій атмосфері працюють українські дівчата.
Після того, як сформований залізний скелет, в нього заливають бетон. В залежності від майбутнього використання виробу та технології виробництва, деякі конструкції можуть тверднути просто на сонечку, деякі в спеціальній паровій камері. Є і більш складний та багатоетапний процес виготовлення залізобетонного виробу, як от, наприклад, плити перекриття.
Як створюються ось такі от бетонні плити перекриття? Спочатку на доріжку натягується дуже плотненько, щільно металевий трос. Далі по цій штукенці передається бетон, він заливається в цю машину, яка називається екструдер, і він саме формує плиту перекриття. Ось така велетенська 90-метрова доріжка. Бетончик лежить, відпочиває. Ось ця поверхня, до речі, нагрівається. Зверху бетон також, як то кажуть, ковдрою накривається, щоб він швидше достиг і застиг. Проходить певний час, бетонні плити маркуються, розрізаються і ось туди складаються, далі вже відправляються на потрібний будівельний майданчик.
Тут можна з гордістю додати, що такого виробництва, таких цехів, таких професіоналів одиниці у всій Україні. Адже Хмельницький залізобетон – це 70 років досвіду, дотримання міжнародних стандартів, акредитована випробувальна лабораторія, використання сучасних рішень і, найголовніше, індивідуальний підхід до кожного замовника. Якісний бетон та бетонні конструкції будь-якого виду виходить тільки тоді, коли увесь процес виробництва контролюється експертами на кожному етапі – від придбання сировини до доставки готової продукції. Саме в цьому випадку виходить продукт, який на довгі роки прослужить надійній і міцній основі мостів, доріг, будинків і нашій з вами безпеці.
Ну що ж, наша екскурсія підійшла до свого завершення. Тепер ви знаєте, як виготовляється бетон та залізобетонні конструкції. Це ми зробили. Ще й каску собі намотив. А, класно.